Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатися на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ми повертаємося до теми щодо заборони діяльності ФСБшних утворень УПЦ МП-РПЦ і проговоримо деякі новини, які відбулись в останній період часу. Сьогодні, 9 травня 2023 року, комісія Мінкульту продовжила огляд приміщень Києво-Печерської лаври. Загалом було проглянуто 5 таких приміщень, і у подальшому вони, я так розумію, будуть передані на баланс заповідника. За даними засобів масової інформації, це LBUA, Українська правда, станом на кінець квітня комісія Мінкульту здійснила огляд третини тих приміщень, які має оглянути в Києво-Печерській лаврі. Нагадую, це більше 70 приміщень. І таким чином ті приміщення, які вже були оглянуті, вони передалися на баланс заповідника. Тобто це перша новина, вона стосується того, що комісія продовжує роботу в Києво-Печерській лаврі і, в принципі, за останньою інформацією, комісія планує до 15 травня 2023 року здійснити повну інвентаризацію абсолютно усіх тих 70 приміщень, які має оглянути, і таким чином їх вже перевести на баланс заповідника Києво-Печерської лаври. В Почаївській лаврі також комісія може розпочати роботу, комісія Мінкульту, щодо перегляду пам'яток, в якому вони стані знаходяться, і знову ж таки таким чином їх передавати або на баланс якогось заповідника, чи у подальшому якось організовувати перехід приміщень Почаївської лаври до Православної церкви України. Тут більш така обмежена поки що інформація щодо тієї події. Також варто відзначити, що у різних населених пунктах по Україні продовжується активний перехід церкв УПЦ МП-РПЦ до Православної церкви України. Тобто люди розуміють про те, що такий перехід необхідний, враховуючи, що УПЦ МП-РПЦ вона несе реальну загрозу для територіальної цілісності нашої держави і, в принципі, для інформаційної безпеки України. І останнє, що хочеться ще зазначити в контексті заборони діяльності УПЦ МП-РПЦ. Це така досить для мене негативна поки сторона питання. Щодо законопроєктів, які мають заборонити діяльність УПЦ МП-РПЦ, ми пам'ятаємо, як ще раніше спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук говорив про те, що урядовий законопроект щодо заборони діяльності РПЦ, він, по суті, вже має бути винесений на розгляд Верховної Ради України. Але поки що станом на 9 травня цього ми не спостерігаємо, і хочеться знову ж таки нагадати усім парламентарям про те, що чим далі ви будете затягувати відповідний процес, тим ця проблема вона може збільшуватися і, знову ж таки, результати можуть бути досить негативними. Чим швидше ви проголосуєте законопроєкти щодо заборони діяльності УПЦ МП РПЦ, тим швидше ми зможемо поставити крапку у цьому болючому питанні. І ще останнє щодо переходу в місті Кам'янець-Подільський храму Невського до Православної церкви України. Наскільки я знаю з засобів масової інформації і від активістів, так, які фактично почали цей процес переходу до Православної церкви України, станом на зараз документи, так, які оформлюються для того, щоб юридично зафіксувати перехід храму Невського до Православної церкви України, вони знаходяться у Хмельницькій військово-цивільній адміністрації, і, відповідно, ми вже звідти будемо очікувати рішення щодо переходу цього храму до Православної церкви України. Деякі збрехливі засоби масової інформації почали розповсюджувати абсолютну нісенітницю з приводу того, що якісь голоси громади, яка голосувала за перехід Невського до Православної церкви України, що ті голоси кудись зникли. Вони не зникли, вони знаходяться в Хмельницькій військово-цивільній адміністрації, де це рішення, я так розумію, скоро вийде на фінішну пряму. Тому хочеться звернутися до місцевих засобів масової інформації: припиніть поширювати неправдиві свідчення щодо того, що начебто голоси громади зникли. Нікуди вони не зникли, все з ними добре. Процес фіналізується. Це, в принципі, коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!